Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, до вашої уваги черговий випуск тижневика «Трофеї титули», де сьогодні, як ви розумієте, ми говоримо про Miami Open, який відповідно був другим мастерсом для чоловіків та четвертим тисячником для жінок. В обох сітках все закінчилося справжньою казкою. Розпочинаємо сьогодні з жіночої сітки, точніше це є продовження попереднього спецвипуску, де ми оглядали виступи виключно українських тенісисток на цьому турнірі, за підсумками якого ми дізналися, що до однієї восьмої пробилася, на жаль, лише Ангеліна Калініна, сенсаційно та історично для себе в одній шістнадцятій перегравши другу ракетку світу та турніру Аріну Сабаленко. І що якнайприкріше може бути в такій ситуації, це, звичайно ж, обігравши ось таку топову тенісистку, програти в наступному раунді менш топовішій. Причому це, м'яко кажучи, менш рейтинговіше, адже в одній восьмій Ангеліні протистояла представниця Казахстану Юлія Путінцева. Тенісистка неоднозначна, харизматична, в якій поєднано відразу кілька особистостей. Якщо в неї все виходить, може обіграти будь-кого. Якщо не виходить, йде нецензурна лайка, йде биття ракеткою об корт і навіть об саму себе. І треба сказати, що в матчі проти Калініної всі оці представниці Путінцевої були присутніми, тому що робить ривок чотири нуль в першому сеті, все прекрасно. Щоправда, тут все було, як правило, від помилок саме нашої тенісистки. Путінцева в основному лише тримала м'яч і чекала помилки Калініної, і, на жаль, Калініна помилялася. Після цього була маленька пауза на дощик, до речі, про дощик ми трішки пізніше поговоримо, більш детальніше. Ну а після повернення з цієї паузи уже наша тенісистка виграє три гейми поспіль і лише три чотири. За цього рахунку на подачі Путінцевої рахунок п'ятнадцять сорок, тобто два брейкпоінти, дві можливості у Калініної зрівняти рахунок по геймах. Але п'ять три, а за рахунку п'ять чотири Путінцева, подаючи на сет, подає під нуль. Таким чином виграє перший сет з рахунком шість чотири. Другий сет краще розпочинає українська тенісистка, першою робить брейк, веде три один, а згодом і чотири один. Але, на жаль, чотири чотири і навіть діло дістається до тайбрейку. Щоправда, ще до тайбрейку були сетпойнти у Ангеліни, щоправда, на подачах супротивниці і, на жаль, жодного з них вона не реалізувала. А на самому тайбрейку, хоч і перший міні-брейк робить Калініна, підсумку програє його з рахунком п'ять сім, тож шість чотири, сім шість, далі йде Путінцева. Мікроскопічним задоволенням для української тенісистки стало те, що в чвертьфіналі не довелося грати проти безпрапорної Вікторії Азаренка. Ну і загалом турнір все ж таки хороший. Ще раз нагадаю, перемога над другою ракеткою світу, як то кажуть, галочка. Ну і матч першого раунду проти Кароліни Возняцькі, який тривав три години сімнадцять хвилин, став найбільш тривалішим на цьому турнірі в жіночій сітці. Ось такий турнір у Маямі вийшов для Ангеліни.
Тепер загалом поговоримо про турнір в Маямі. Отже, одним з героїв першого ігрового тижня був дощик. Хоча загалом турніри в Індіан-Велсі та Маямі мають узагальнюючу назву «Сонячний дубль», але що там, що ось насамперед в Маямі, дуже багато матчів переносилось через дощ. Як наслідок, тенісистам потім довелося навіть грати фактично по два матчі на добу для того, щоб наздогнати якимось чином графік. Це, звичайно ж, дуже сильно впливає на тенісистів. Це індивідуальний вид спорту, і коли тобі кажуть, матч перенесено на невизначений термін, або матч перервано на невизначений термін, це, звичайно ж, на підсумок матчу навіть впливає. Але схоже на те, що на тенісистку, яка навіть не входила в топ п'ятдесят рейтингу перед початком турніру, на тенісистку, яка на початку сезону на Australian Open заявила про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році завершує свої виступи, це ніяк не вплинуло всі оці дощі. Мова, звичайно ж, іде про американку Даніель Коллінз. Звичайно ж, коли ти робиш таку заяву, ти хочеш цей рік провести якнайкраще. Вона кинулася в пошуках своєї перемоги, в пошуках своїх титулів, грала на всіх турнірах, на турнірах всіх категорій – двісті п'ятдесятники, п'ятисотники, тисячники і гренслеми. І треба сказати, що свою перемогу знайшла, тому що, вийшовши в історичний для неї перший фінал турнірів категорії тисяча, відразу ж його реалізує. А зважаючи на те, що сама Даніель є уродженкою Флориди, це не просто перемога, це справжня казка, справжня мрія, на якій можна вже й ставити крапку. Але що робить після ось такої перемоги Коллінз? Вона вже за два дні по цьому грає на наступному турнірі, вже переходить на ґрунт. Браво! Ну, щоправда, про ґрунт, про наступні турніри ми будемо говорити наприкінці випуску. Загалом же, зважаючи на те, що вона була не сіяною тенісисткою, по логіці у неї мав би бути дуже непростий графік, але до фіналу жодного разу з представницями топ-десятки так і не зустрілася. Загалом же ж турнір для неї розпочався програним сетом кваліфаєрші американці Пері, після чого жодного програного сету більше не було, включно з фіналом. Всі наступні, відповідно, виграє матчі з рахунком саме два нуль. Але це вже проблеми оцих представниць топ-десятки, що вони, власне, не діставалися до матчів з Коллінз. Щоправда, у фіналі таки представниця топ-десятки протистояла Даніель, а саме Єлена Рибакіна. І хоча представниця Казахстана в чвертьфіналі дуже довго грала проти Саккарі, в півфіналі дуже довго грала проти Азаренка, саме вона вважалася фаворитом фіналу. Але бойова Коллінз, схоже, не збиралася втрачати такої можливості, можливо, розуміючи, що таких шансів у дві тисячі двадцять четвертому році може більше і не бути. І тому вчепилася як могла, билася як могла. Дві години дві хвилини їй знадобилося на те, щоб здобути перемогу сім п'ять, шість три і виграти неймовірний титул в Маямі. І яка різниця, де Гоф, де Сабаленка, де Швьонтек, коли турнір дарує ось таку історію.
Ну і виключно через Коллінз ми розпочинаємо огляд рейтингу W T A туру з третього десятку. Плюс тридцять одна позиція для Коллінз, зараз вона піднімається на двадцять другу позицію. Також в цьому третьому десятку у нас Марта Костюк, двадцять сьома сходинка, зважаючи на те, що в Маямі вона награла, мінус одна позиція. Тепер до четвертого десятку, де в нас всі три українки роблять прогрес. Леся Цуренко плюс одна позиція, зараз вона тридцять дев'ята. Ангеліна Калініна завдяки одній восьмій фіналу на плюс три позиції піднімається, зараз вона тридцять третя. Ну і Даяна Ястремська тридцять друга, плюс одна сходинка у Даяни. Незмінною залишається позиція Єліни Світоліної, зараз вона сімнадцята, ну і також незмінною залишається топ-десятка, де впевнено лідирує Іга Швьонтек. Єдина ситуація, що відбулася в топ-десятці, це, звичайно ж, плюс дві позиції для представниці Греції Марії Саккарі. Ну і, звичайно ж, вісімка на підсумковий турнір, де також дебоширить Даніель Коллінз, плюс дев'ятнадцять позицій, вона вривається в цю вісімку, зараз вона сьома. Також, крім неї, на даний момент на підсумковий турнір проходять Швьонтек, Рибакіна, Сабаленко, Джен, Гоуф, Остапенко та Паоліні. Перш ніж перейти до переможця чоловічої сітки, кілька замальовочок. По-перше, фіаско Хольгера Руне. один шість, один шість в першому ж раунді рівно за годину поразка від Фабіана Марожана з Угорщини. Щоправда, сам угорець дістався аж до чвертьфіналу, де поступився Олександру Звєреву три шість, п'ять сім. Завдяки такому успіху плюс дев'ятнадцять позицій для угорського тенісиста, і він зараз тридцять восьмий. Ну і, звичайно ж, історична подія цього сезону в чоловічій сітці – це те, що сер Енді Маррей долає більше одного раунду, дістався аж до однієї шістнадцятої фіналу, по черзі обіграв Матео Берретіні та Томаса Мартіна Ечевері, але, на жаль, в одній шістнадцятій поразка від Чеха Махача. Причому яка поразка? сім п'ять, п'ять сім, шість сім за три години двадцять п'ять хвилин, кожен сет з яких тривав годину як мінімум. Звичайно ж, такі поразки прикрі, але тим не менше плюс три позиції, хоча зараз лише п'ятдесят дев'ятий. Якщо говорити про чемпіона, ну що тут можна сказати? Сіннероманія набирає обертів по всьому світу. Все більше і більше прихильників цього тенісиста, все більше і більше експертів говорять про те, що дійсно номер один в майбутньому. Нагадаю, дві тисячі двадцять четвертий рік розпочинав четвертим, по ходу сезону піднявся на історичне для нього третє місце в рейтингу. За підсумками Майами виходить уже на другу сходинку. Попереду лише що? Звичайно ж, лідерство в чоловічому тенісі. Причому зараз, після своїх перемог, коли він тисне руку супротивнику, можна по обличчю прочитати «ну вибач, що так швидко». По крайній мірі, це було в півфіналі проти Медведєва, розгром шість один, шість два, а в фіналі проти Грегора Дімітрова не просто було помітно, а навіть сказав слово «вибач». Щоправда, за що саме він вибачався, невідомо.
Натяки на проблеми були тільки в другому раунді, де Сіннер програв навіть перший сет нідерландцю Грікспору, після того все просто-напросто по-чемпіонськи. Щодо болгарина Дімітрова, класний турнір провів, за підсумками якого повернувся навіть в топ-десятку рейтингу A T P, але дуже багато сил потратив вже з однієї восьмої Хуркач, в чвертьфіналі Алькарас, в півфіналі Звєрєв. Да, можливо, якби в фіналі грав не проти Сіннера, а проти когось іншого, можливо би виграв. А так проти Сіннера шансів насправді не було, тож цілком закономірна перемога на турнірі саме за італійським вундеркіндом, можна навіть сказати. Плюс до того вражає наполегливість італійського тенісиста. Пригадаємо, в дві тисячі двадцять першому році поразка в фіналі від Хуркача, в минулому році поразка в фіналі від Медведєва, а цього разу тріумф. Рейтинг A T P туру, який раніше продовжує очолювати Новак Джокович, який хоч і не грав на турнірі в Маямі, але тим не менше до себе увагу все ж таки привернув, оскільки, як відомо, оголосив про зміну тренера, більше він не працюватиме з Гораном Іванішевичем. Між Джоковичем та Сіннером тисяча балів, тобто це відстань одного мастерсу. На третій сходинці Алькарас, далі Медведєв, Звєрєв, Рубльов, Руне, Руд. І на дев'яту позицію піднімається Грегор Дімітров, плюс три сходинки. Десятку замикає Хуркач. У Грегора Дімітрова в чемпіонській гонці ще більший прогрес, плюс сім позицій, зараз він шостий. Крім нього, на даний момент на підсумковий турнір потрапляють Сіннер, Медведєв, Звєрєв, Алькарас, де Мінор, Рубльов та Баєс. Ну що ж, з Маямі завершено, поки що ставиться на паузу хардовий сезон, тому що на найближчі два місяці все захоплює ґрунт. Вже на цьому тижні у нас п'ять турнірів, два в жіночій сітці, три в чоловічій. У чоловіків всі три турніри категорії двісті п'ятдесят. В Португалії в Ешторілі захищатиме титул Каспер Руд, який є першим номером посіву. В Сполучених Штатах Америки, в Х'юстоні, де за останні п'ять років чотири рази вигравали американці, є великий відсоток на те, що знову виграють представники цієї країни, тому що захищає титул американець Френсіс Тіафу, ну а першим номером посіву є американець Бен Шелтон. Ну і трішки екзотики, турнір в Марокко, в Марракеші, де захищає титул іспанець Карбалєс Баена, першим номером посіву є серб Д'єре, ну але головними іменами є Матео Беретіні та Стен Ваврінка. Ну але головний турнір тижня, безумовно, відбуватиметься на зеленому ґрунті в Чарльстоні, турнір категорії п'ятсот в жіночій сітці, де захищатиме титул Онс Жабер, яка поки що дві тисячі двадцять четвертий рік провалює. Першим номером посіву є Джесіка Пегула, ну і вже сьогодні тут зіграється матч Калініна-Возняцькі. Побачимо, чи знову три години змагатиметься українка та датчанка. Ну і категорії двісті п'ятдесят турнір відбуватиметься в Колумбії, в Боготі, де захищатиме титул представниця Німеччини Тетяна Марія, яка два останні розіграші цього турніру вигравала. сорок шоста ракетка світу на даний момент, але першим номером посіву є чешка Боускова.
Про переможців цих турнірів будемо говорити на наступному тижні, тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.